Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що там получається?
Ну та Богу дякувати, я знаю, якось працюємо. То шпакльовочка як масло робиться, тут стіночки ґрунтуються, зранку встали, помолились, перехрестились, Боже, дякуємо, що проснулись. І шпаклюємо, значить, там шпаклюємо стіни, а тут ґрунтуємо стіни. Ще виявилося, що в стінах під, під цим, як то, під ваплом були дзюри, якісь миші, кубло поробили. Ну, глиняна хата, але то нічого. Дивіться, хтось каже, що отого шпакльовка з глиною, шпаклівочна суміш не тримається. То є брехня. Я купив таку саму розвалюху за дванадцять тисяч гривень колись. О, і стіни погрунтував тако. Далі того все перетягнув шпаклівкою і сіткою. п'ятнадцять років живемо з дітьми, нічого ніде не тріскає, нічого ніде не лопає, одним словом робота йде, і все воно добре. А ще як з Богом. Люкс. Якщо з Богом, то все супер. На такі мікротріщини також треба давати сіточки. Сіточки, а то все пошпаклюється шпаклівкою. Одним словом, то ґрунтується, там шпаклюється. Ну ще що? А тут позапінював монтажною піною, отого, бо що ми запінив? Бодзюри, бодзюри. Одним словом, зустрінемося ввечері, але ще треба рілця зняти з Євангеліями, з Бібліями, бо там просили. О, диви, шпаклівочка вже як масло. О, глянь. Все, йдемо туди шпаклювати. Тут хай сохне ґрунтівка, а там буде шпаклівка. Все, гарного дня до вечора, до двадцять першої.